Ні, почекайте.
Значить, Ні, ми...
Що значить ми не хочемо з вами? Ми до вас прийшли для того, щоб поговорити.
Так, я... Е, а.
Да, ну я слухаю вас.
Ви у нас не будете закликати до цього?
Ну, я хочу вас тут прийти, тому що я перше обмежений в часі.
Чекайте, ми з вами домовилися на десяту годину.
Домовились на одну годину. Я вас слухаю.
По-перше, ви мали е, зробити нам документ, відповідь на документ.
І, да. Секундочку. Е, давай Лену сюди.
Лена. Це по-перше.
Значить, ви зі мною.
Ми з вами домовилися, що ви обов'язково надасте відповідь на ті питання, е, взагалі на наше волевиявлення людей.
Секундочку. Я бачу ваше волевиявлення, те, яке ви принесли е, керівникові передо мною.
Так.
Я його бачив, я його читав. Все, ми зараз даємо вам відповідь на це волевиявлення.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Будь ласка.
Так, це відповідь, так? Да?
Відповідь, да. Ви це двох екземплярах. На одній, будь ласка, треба підпис, щоб ви підписалися, що ви отримали відповідь.
Спочатку потрібно ознайомитись.
А, ну, ознайомитися.
Да, будь ласка, знайомтеся.
Так.
Де у нас уповноважений?
Це ви так будете приймати громаду,
Будь ласка.
Да, я буду
так?
Вибачте.
так приймати громаду.
А ви в курсі, що е, із...
Скажіть, будь ласка, де печатка?
Поставити печатку, давайте поставити печатку.
Добрий.
Це на, на бланку, ну, без печатки.
Будь ласка, дякую. Ні-ні-ні, дякую, дякую.
Ну, давай.
Навіть е, з поваги до людей, до громади, да? Так як це громадське приміщення, це так же саме і наше приміщення, ви мали би із приліччя хоча б предоставити е, десь присісти.
Це не повага йде.
Це не повага для початку.
Хорошо.
Це не повага.
Дякую вам за розуміння.
Е, хай Лена теж зайде.
Да, да, да. Це ж ми хочемо ж порадитися, поговорити. Мирно, спокійно.
Проходьте, будь ласка, хто там?
Не так, як прийняли минулого разу нас, що там пірвали е, пуговиці, пірвали
В коридорі знову. Все, йдемо.
Я з коридора вас запрошував, сказав, зайдіть в приймальню, вони дуже хотіли.
документи. Да, да.
Будь ласка.
Ні, ми зайшли в приймальню, ми були всі в приймальні.
Дівчата, сюди.
Так, будь ласка.
Так.
Ой, Віктор,
Давайте.
У нас є.
Можна подивитися.
а скажіть, будь ласка, вам дозволили знімати? Ви дозволили знімати?
Е, тридцять четверта стаття Конституції України. Ми, с- е, це не зйомка, це йде е, збор інформації, відеопротокол.
Я вам доставлю э, разрешение.
Е, Седьмая стаття е, закону про інформацію і...
Так, давайте свої статтями.
Газета «Закон и контроль».
Ну,
З якими своїми статтями? Це не наші статті.
Ні, це, за- це закони
Ви відповідь
Я вас ще
України.
отримали? У вас є ще якісь питання?
раз, ви юрист, так?
Ні, ні,
Дивіться, ви юрист. Е,
Все, будь ласка,
ні.
Газета «Закон і контроль».
Ні, дякую, дякую.
підпишіться, що ви отримали відповідь.
Розумієте, почули, так?
Все почула.
Дякую.
Справа в тому, що ми не прийшли до вас додому.
це зрозуміло все.
Все, все
Ви
Все?
добре, все, закрили тему.
все зрозуміло.
Вибачайте, це просто відеопротокол для.
Це, це наше, ви просто при- прикріпили до вашого.
Ну що ви так як изначально нас упереджаєте?
А де наш?
А до вашого я
А,
Єдине, що ви
поняла.
дякую.
можете нас попросити, щоб ми не публікували це. Оце ваше право.
Так.
Будь
Ознайомилися.
Ви, ми з вами, Антоніна, говорили по телефону.
ласка, ручку. У вас є? Да.
Ви е, нагадували, що Було волевиявлено, є протокол, і ви хотіли відповідь на це волевиявлення.
Я візьму ручку, якщо можна.
Будь ласка, в письмовій формі ми його надали.
Дуже добре. Це ми вам дякуємо.
Так, що ще?
Ми зараз ще зачитаємо, наші представники зараз зачитують волевиявлення. Ми сьогодні прийшли ще не тільки за нашим волевиявленням, з відповіді на волевиявлення, ми прийшли ще з запитом, який ми вже неодноразово робили. Ми раз робили вже сюди запит, на наш запит проігнорували. Тому ми сьогодні його зареєстрували у вас в приймальні. Зареєстрували?
Ще не зареєстрували.
Ага, ну має зареєструвати.
Ще, ще, мабуть, чекають візи.
А резюме, ну я не знаю, чому резюме, якщо е, люди, жителі прийшли, територіальні громади прийшли до вас, і ви зобов'язані реєструвати і, звичайно, надавати відповіді на те, що ми надаємо.
Питань ніяких немає.
Да, реєстрація.
Ми розуміємо, що ви дали ще якийсь запит, ми його реєструємо і встановлені терміни надамо вам письмову відповідь. Ще щось до мене?
Звичайно, звичайно. Е, питання таке, значить, нам потрібно, е, там зазначено е, правоустановчі документи. Ми, звичайно, хочемо, щоб ви надали відповідь нам на на систем носії, на лист, на лист паперу, але взагалі хочемо, хотіли би дуже його бачити. Ну, взагалі, правоустановчі документи, акт прийому передачі.
Значить так, ви принесли запит, ми його реєструємо і встановлені терміни, що там ми маємо дати, ми все вам надамо.
Да, кажи. Да.
Ще щось до мене?
В громади є якісь питання? У когось особисто?
Ну, мене, по-перше, цікавить, я ще не читав відповідь.
Значить, все, що вас цікавить, ви повинні були викласти в письмовій формі. Ми реєструємо і
Є усно.
А, тобто так, розмови не буде.
все вам розмови не буде.
Е, Вибачте, є закон України про звернення громадян, де звернення заяви можуть бути як в письмовій, так і в усній формі.
А є усно? Усно. Конечно.
Ми вам надамо в письмовій відповідь в письмовій формі.
Ну, ми можемо
Ну, саме
Е,
запитання вам задати.
звернення може бути як письмові, так і в усній.
Да. Да?
Ви,
Те, що ми виклали на листочку, це одне. А є ще у людей питання до вас особисто.
ви тільки що сказали, чи є питання, питань сказали, немає.
як
Ні,
Ми вам
немає?
я
все,
Ось.
спиталася у громади, чи є у громади питання. Ось люди зараз будуть задавати вам питання.
значить, ми вам всі відповіді на ваші запитання дамо письмово.
Ви давайте письмовій формі, щоб ми
Все.
Хорошо.
У нас машина заправлена?
мали доказ, що нас питалися,
Все.
А я не
Ні, почекайте,
і
зрозуміла, якщо людина
людина.
ну, підпишіться, будь ласка, що ви отримали відповідь.
прийшла з проблемою до вас, як до директора, то ви що, не маєте надати відповідь?
Надамо, я ще раз кажу, в письмовій
Як?
З яким питанням?
формі.
А чому письмова форма, як є, існує усна форма?
Як до директора людина
Я вам надам все в письмовій формі.
Е, вибачте, тоді.
Хорошо, якщо жінка прийшла, старенька, вона до вас має питання, вона не буде вам писати.
Е, е, послухайте мене, шановні, старенька жінка і
Е, Як вас звуть? Олена.
І що?
Сергій, дуже приємно.
від, трохи відлічається від вашої громади.
Е, Олен, скажіть, будь ласка, е, ви складаєте
Ви були
Як це від вашої громади?
Якої нашої громади?
від тої, ви прошлий раз тут е, Провокували керівника.
Від якої? Почекайте. Боже храні.
Тепер це яка всі, Лариса, всі, всі, пита, всі відповіді Сергій Тимофійович.
Ми нічого не провокували. Ви ж не були. Послухайте мене. Сергій, е, як скажи, як? Е, Сергій Тимофійович, ніхто нікого не провокував.
Це звернення ми вам
Просто зареєстрували то на що, то на що ви бачили?
Ви, ви звернення принесли, ми звернення вам дамо в письмовій
То
То,
формі.
не вводьте, будь
а для чого?
Все.
ласка, людей в оману і не говоріть, будь ласка, на камеру, що ми тут спровокували.
Для чого ви?
Люди прийшли, принесли, Ларис, можна я?
Для чого?
Люди принесли волевиявлення, <clears throat> яке підписано було в найкратчайші терміни, дев'яносто двома людьми з міста, і він бездемонстративно пірвав і пірвав людині куртку. Хто спровокував?
Для чого ви, ви
Будь ласка,
Я рвати нічого не
говорите?
<clears throat> не вводьте, так, не вводьте людей в оману, добре?
збираюся. Мені кажеться, я до вас я сказав, що всі, для того, щоб не було, я бачив, я бачив то відео, яке було
Якщо ви користуєтеся якимись слухами,
І що ви бачили?
перше. І для того, ще раз кажу, щоб було в нас, ми цивілізовані люди, ми вам все, всі відповіді
Правильно.
правильно. Для, для того ми прийшли говорити, щоб ви нас чули.
дамо на ваші запитання в письмовій формі.
Якщо не будете чути, е, то є законні форми.
Ви мене почули теж. Можна одну хвилинку?
Почекайте, я не поняла, це що, угрози?
Так.
Ми...
Ось так от.
Якщо, якщо буду це, визивайте поліцію.
Як це поїхали? У нас мало бути зустріч, а хто його знає, може вона мала бути п'ять.
Е, шановна громада, бачите, як е, відноситься е,
Да.
Ну, ось так, правда.
Новий директор.
виконуючий обов'язки водоканалу до громади, не вислуховує і погрожує, що
Ніхто ні до кого погано, на жаль, не відноситься.
А чого ви сидите і мовчите, як
якщо щось
А що ми всі?
ніхто не було напад, при вас це було.
буде викликати поліцію. Викликайте поліцію.
Що напад був?
А, о, бачите,
Викликайте поліцію.
А ваш напад на...
не на, ми напали.
Ага. Ви
Наш
Ой,
напали, так?
вірно напад?
ну да.
Ні, так ми питаємо, ми нападали, чи може на
Да, ви ж
Е,
Получив.
Віктора напали?
знаєте, що це має бути, напевно, що зафіксовано, що на кого напав.
Получив селу. Я в курсі всього. Якщо що.
Звинувачувати когось просто я не маю права.
Так є ж відео.
Відео.
Ви знаєте, у мене є
Є відео.
Ви отримали відповідь, будь ласка, підпишіться, що ви
бумага.
Ви, є відео.
отримали відповідь. Все, ви отримали відповідь.
Як ви, як ви, от ви скажіть, ви як, ви як юрист, ви як юрист, у вас є ж, у вас є ж так само і батьки.
Ви відповідь, я з вами говорю про відповідь. Ви відповідь отримали, підпишіться, будь ласка, що... Так, ми з вами нічого.
Так же само, як ви живете?
Ви відповідь.
Скажіть мені, будь ласка.
Ні.
Це наш, ні, ні, це наш екземпляр.
Да.
Та ні, там
Я взяв.
Це наш екземпляр.
і це, це бачиш, розмова.
Да, подивись. Ні, та ні, ні, ну вони получили, вони цю з кабінета получили, що е, е, це,
Так, розмови не буде, шановна громада. Нас дуже весело
Ні, дивіться, а...
це самозванці, тра-та-та, ви прекращайте цю форму, це український народ.
зустрічають, так як і минулого разу, правда, без бійки.
Так, ви,
Український народ
Я чув, коли ваш виходець, виходець
Дякую.
Ну так і
ви
сказав, що ми самозванці.
сказав.
Да,
Так ми і
підписуєтеся зараз.
український народ це
сказали.
Почекайте, що вас так багато?
самозванці.
Буде розмова інакше просто.
Ніхто до вами не говорить, що погано.
Так ви знаєте, що у нас
Ми
Підпишіться,
була зустріч.
народ, нас багато, привикати треба, звісно.
під... все, підпишіться, будь ласка, що ви отримали відповідь.
У нас є уповноважений, хай якщо він поставить резолюцію, то я тут не при чому.
Е, ознайомимось, ознайомимось тоді підпишемо.
Сергій, що, е, прочитав, що?
Е, директор втік.
Якісь претензії?
Ні о чому.
Він не взагалі
Е, дивіться.
Ні о чому?
Ні о чому вообще.
виробничі питання, на жаль,
Ні о чому.
Загальне,
Дивіться,
розумієте, якщо зараз
загальне,
дивіться.
десь іде порив,
загальне
Са- Саша,
він не
питання, не
Саша, дай,
може сидіти на місці,
висвітлені е,
будь ласка.
він має вирішувати
ті питання, яке було в запиті.
Ознайомся.
негайно, тому що це
Дивіться, ознайомся, будь ласка.
Не за- Посилання на норми діючого законодавства — це
водопостачання.
Взагалі нічого немає, да?
Так.
нічого.
Я вам зрозуміла.
Нічого.
Проігнорували, коротше.
Е, ну, вони написали так, як обично, ви е, дають відповіді, просто, як каже Сергій, ні о чому.
О, то це відповідь.
Просто так. Це тако, знаєте, дитина в першому класі може дати це таку ж саму відповідь.
Можна поліцію? Можна нічого.
Дивіться, у всій Україні люди
Все зависить від директора і зависить все від юриста.
А де директор? Де директор?
Ні, він уже утік.
А? Почекайте, ми домовлялися на десяту годину, і він вже втік.
А для чого дзвонити тоді?
Ну, його, він, він виділив двадцять хвилин.
А для чого дзвонити?
двадцять хвилин виділив.
Зрозуміло.
Е, значить, дивіться, ви представники водоканалу. Значить, дивіться, якщо до нас, я, я казала з вашим, вашим керівником, виконуючий обов'язки, ну якщо на сьогоднішній день до нас розвертаються спиною до громади, а не лицем, значить, ми будемо робити внутрішнє розслідування повністю водоканалу.
Будемо діяти по-іншому, так. Да.
Все. Ми будемо робити слі...
Діло говорити,
ми будемо робити комісію, яка буде перевіряти абсолютно все, що у вас тут робиться.
Буде друга розмова. Просто-напросто буде друга розмова.
Я просто вас попереджаю. Ви не хочете по-нормальному, значить буде по закону.
По-людськи не вийшло.
Все.
Я просто, я просто не зрозуміла,
Я вибачаюся, можна пройти?
Дякую.
е, я просто не зрозуміла, е, для чого оці опять опери.
Нас? А з міської ради е, пан Клухонюк всі документи в електронному передає.
Е, взагалі, я не зрозуміла, чому не можна сісти
Він визнає, що посадити
ЦУ дали
і зробити.
сказав.
звідти.
Бо не визнають українську мову.
Лариса, дали звідти ЦУ, з міської
Я,
Не привикли, що є обратний зв'язок е, влада і люди, понімаєте?
ради. Вони ж теж нам пишуть відписочки, понімаєш?
І не
я не розумію, з
І
визнають, що
людьми сісти
відписочки нам, і, і, і
багато
просто пообщатися.
нам пишуть відписочки і відправляють наші
багато країн допустили.
Все, будь ласка, да, бо тому що йдуть виробничі питання, ми не можемо, на жаль, багато вам
відповіді на ес бе у.
Ну що, шановна громада, пішли?
говорити. Ну так, да, ви ж зайняті. Чого ж ні?
Ти, ти
Особо юристи.
Після нас навіть кабінета моють.
Дуже. Які, да, які відповіді клепають не такі, які потрібно людям.
За покійником. Чуєте, хлопці?
А.
Після нас навіть кабінета моють, як після покійного.
А, там хлоркою, мабуть, треба.
З уксусом.
До побачення.
Бувайте здорові.